Вітаю вас, малята! Скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Так, правильно, Україна. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, правильно, малята, українці. Ми з вами живемо в Україні. Тому ми з вами українці. Україна славиться своїми людьми, народними умільцями. Важливе місце в житті українського народу займає вишивка. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни. Важних гостей зустрічають з хлібом та сіллю на вишитому рушнику. Це ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували ні народження дитини, ні весілля. З давних давен вишиванка, вишита сорочка, вважається не простою святковим одягом, а оберегом, який захищає та оберігає людину. Вишивають такі сорочки кольоровими нитками. Червоний колір нитки символізує любов, чорний – журбу, а білий – надію. Вишиті узори також скривають собі певні символи. Кожна місцевість України має свій особистий стиль прикрашених малюнків. Коли ми вдягаємо вишиванку, бо де б ми не були, всі одразу розуміють, що ми українці. А це, це наш символічний одяг, який відрізняє нас серед інших народів. Вишиванку треба носити з гордістю за свій народ і з повагою до неї ставитися. Дітки, я зараз розкажу вам історію про хлопчика Сергійка, а ви уважно послухайте. Прокинувшись вранці, Сергійко сказав мамі: «Мама, вдягни мені сьогодні вишиванку, хочу бути справжнім українцем». Коли Сергійко прийшов до дитячого садка, то його друзі одразу зацікавились його вбранням, але воно було дуже красивим. Сергійко був дуже рад такій увазі. Але ж тепер всі побачили, що він справжній українець. Після заняття діти пішли гратися іграшками. Сергійко побачив дуже красиву машинку, якою грався його друг Івасик. Сергійко безжалісно вирвав машинку з рук Івасика, адже вона йому була дуже потрібна. В процесі гри він боляче штовхнув свою подружку Марічку, яка поруч просто гралася. Їй було дуже боляче. Друзі були дуже засмучені, адже їх образила така поведінка хлопчика.
Коли це все побачила вихователька, вона промовила до Сергійка: "Сергію, не ганьби вишиванку, так чинити не гоже". Сергій одразу все зрозумів. Недостатньо одягнути вишиванку, щоб бути справжнім українцем. Потрібно поводитися гідно. Він попросив вибачення у своїх друзів і пообіцяв, пообіцяв їм ніколи так не чинити. Друзі пробачили Сергійка і пішли гратися разом. Дітки, тепер ви розумієте, що носити вишиванку потрібно з великою повагою та любов'ю. Адже український народ – це люди, які поважають та піклуються один про одного. І коли ми одягаємо вишиванку, то відчуваємо велику гордість за те, що ми українці. Дякую за увагу. До побачення.